У Львові організували футбольні змагання, у яких участь взяли гравці Ф К «Січ» Заболотцівської громади. Про особливість гри дивіться наступний сюжет. У місті Лева на стадіоні «Прогрес» С К «Січ» із Заболотцівської громади та Ф К «Легінь Воля» Брюховичі-Братковичі змагалися між собою. Тут професіонали своєї справи змагалися за кубок Карла Мікльоша.
Там не цей. Заміна на наш. Ну та підсікни, Лозя! Яцек, сідай!
Гра була напруженою майже до самого кінця. Команди проявили професіоналізм та витривалість. І хоч супернику С К «Січ» вдалося вирівняти рахунок, проте перемога усміхнулася гравцям із Заболотцівської громади.
Хлопці повністю виконали мою установку. Спочатку почали агресивно і створили мінімум два-три моменти. І навіть вдалося забити. Далі суперник трошки перехопив ініціативу і вирівняв гру. У другому таймі через помилки ми не змогли перемогти, хоча були близькі до того. Дякуємо суперникам за гру і бажаємо успіхів. А ми готуємося до чемпіонату Львівської області.
Сергій Нікішин, Андрій Крач, телеканал Броди online.